Це коти, яких прихистила олександрійка Тетяна Тищенко. Їх тут 70. Поки тепло, каже, коти живуть на подвір'ї, взимку забирає їх у будинок, годує двічі на день.
В тиждень у нас витрачається від 1,5 до 2 тисяч. 2 тисячі по зимі, коли холодно, в холодний період, це тільки на м'ясне. Основна ідея діяльності і тема – це відлов, гуманна стерилізація, випуск плідних самочок для скорочення популяції безпритульничків у місті.
Цього кота на прізвисько Кабанчик жінка й знайшла на вулиці. Він був травмований.
Він не ходив задніми лапками, або перебитий був машиною, або перекошений собаками. Спочатку ми його називали кажанчиком, тому що з нього були одні тільки вушка, таке худюсіньке було. Виходився, восстановили його, тепер ми називаємо його кабанчиком. У мене немає затії йти по місту і збирати тварин до себе у двір, да? Але я не можу переступити там, де проходять тисячі ніг.
Розповідає, безпритульних котів, яких бере до себе, лікує та стерилізує. Нині шукає охочих допомогти їй.
В такий весінній період, то це сезон, як ми називаємо, котожнива, на жаль, це сироти, плоди безвідповідальності населення, які пожалкували гривень на корисну процедурку стерилізації для своєї самочки.
Це кішка-няшечка, їй 1,5 роки.
Рука не піднялася після стерилізації випустити, для мене все одно, що вибросить. Та й надіюся, що сім'я для неї знайдеться. Ну, і це мала неосторожність назвати її няшечка. Вона ж була умняшечка, вона ж була покірна, покладіста ясочка. А тепер така зробилася трошки характерна, але це вона характерна, того, що її нервує перенаселення.
Говорить, прізвиська тут мають не всі коти.
Я так і називаю їх мої подопічні. У мене ручок на них не вистачає. Всім хочеться ручок, тепла, заботи, ласки, уваги.
Котам, яких прихистила, жінка шукає господарів. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.